Доброго дня, добрі люди. Адвокат Володимир Клим. Хто підпишеться, взагалі тому ціни не буде. Тема «Як спадкують батьки за дітьми». Така сумна тема. Краще, ну, це от дивишся інколи на таких людей, яким допомагають зі спадщиною за дітьми, то це сумно. Це сумно, трагічно, і нікому такого не побажаєш. Тому коротко пройдемося по важливих моментах, як на мене. Для тих, кого цікавлять інші питання по спадщині, там внизу є плейлист, дуже багато, близько, думаю, за сотню питань там вже розглянуто, а буде ще більше. Це на момент запису цього відео. Тому поїхали. Про черговість спадкування. Ну, хто не знає, батьки спадкують в тій самій черзі, що діти, що жінка. Та сама рівнозначно, однозначно. Десь навіть сперечався зі своїм батьком, він, наприклад, каже, що він батько адвоката, то він усе знає теж. То він вважав, що в другу чергу. Тому хто думає, що це інакше, ніж перша черга, це 100%. Перша черга разом з дітьми, разом з дружиною, офіційною, не цивільною, батьки спадкують у першу чергу. І які є нюанси, зараз далі розглянемо. Нюанс, коли є заповіти. Наприклад, якщо заповіт складений прямо на батьків, то відповідно вони спадкують прямо. Але є інші моменти. Наприклад, ну, чомусь там померлий вважав, чи діти його, не його, чи ще щось, то склав, чи не поважав їх, то склав заповіт на своїх батьків. Але потрібно пам'ятати, що неповнолітні діти спадкують половину з того, що їм належало би і так, якби вони спадкували по закону. Наприклад, є мама, є дитина, є дружина. Склали заповіт на маму, але дитина і так спадкує 1/6, тому що 1/3 би їй і так належала по закону. Це такий нюанс. Другий нюанс – це якщо померла людина, в якої ще є батьки, заповіла майно, наприклад, на когось іншого. То тут теж часто зустрічається такий випадок, що батьки вже пенсійного непрацездатного віку, і, відповідно, вони теж мають право на обов'язкову частку.
Тобто мама, дитина, хтось там з батьків, наприклад, один непрацездатний, то він має теж право на 1/6. У процесі цього всього виникає теж купа нюансів і питань, коли люди самі собі створюють проблеми. Навіть коли в родині нема ніякої там, от і так трагедія сталася, ніякої проблеми, ніякої боротьби за ту спадщину, всі все знають, що кому належить, але трошки провтикали. Тому про це зараз. Ну, які проблеми виникають, це найчастіша проблема, яку я бачив, з якою зверталися, нічого вже далі зробити не можуть, тільки бюрократія і зайві кошти, а хто хоче платити більше. Це коли, наприклад, проживали і зареєстровані батьки померлого, сам померлий був, його діти на одній житловій площі. Ну, і батьки кажуть, та нічого нам з цього не потрібно, нехай воно переходить дітям померлого. І діти йдуть до нотаріуса, заяву пишуть, там діти, дружина, а батьки нічого не роблять. Але далі виявляється, що оскільки вони всі проживали разом в одній житловому будинку, в квартирі, то батьки вважаються такими, що прийняли спадщину. І від цього виникає ситуація, коли батьки теж повинні оформили на себе, а вже пропускають 6-місячний срок для відмови від спадщини. І на себе оформляють, далі потрібно або передаровувати на дітей цього померлого, або на дружину, або вже всі чекають, що коли діти переоформлять нас, ну, коли прийде вже той час, і діти, внуки за бабусею, дідусем оформлять спадщину. Але це все фінанси, зайві кошти платити, ну, нікому не хочеться, коли це інколи просто там за 200 гривень, 300 написати заяву чи навіть на коліні про відмову від своєї частки, коли ви прийняли. І також, ну, проблема це всіх стосується. Наприклад, беремо така ситуація. У нас в Україні все інколи перекручено, інколи то, що хто кому що належить, воно не на того записано, як то кажуть. Я до цього не закликаю, але це воно так десь є. І, наприклад, квартира була на сину, він помер, але він там і дітей своїх, і дружину, все всім дав, а ця квартира мала б перейти батькам. Вона і так була їхня, вони колись її подарували, і вони забувають прийняти спадщину.
Або на них заповіт не склали, або спадщину не прийняли. Ну, а там вже невістка, чужа кістка і інші нюанси в кожній сім'ї, як то кажуть, скелет свій десь у шафі лежить. Тому не забувайте прийняти спадщину, якщо вже таке горе сталося, і ви маєте на це право. Відмовитися, якщо це необхідно, щоб не втрачати зайві кошти, і підписатися на цей канал. Дякую за увагу, що приділили цій інформації.